Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ми дізнаємося, як музика може стати символом єдності народів та як один музичний твір став гімном не окремої країни, а цілого об'єднання держав. Людвіг ван Бетховен – один з найвидатніших композиторів світу. Він жив у період змін після Французької революції, коли народи Європи почали боротися за свободу, рівність та братерство. Симфонія номер дев'ять – останній великий твір композитора, написаний, коли Бетховен був уже абсолютно глухим. Проте це не завадило йому уявити і написати цю монументальну музику завдяки силі свого духу. Остання четверта частина – це хорове виконання вірша Фрідріха Шиллера «Ода радості». Саме цей гімн став офіційною музичною емблемою Європейського Союзу. Сьогодні цей музичний твір як ніколи актуальний для України, яка бореться за свою свободу та незалежність, прагне бути частиною демократичного європейського світу, який об'єднує багато країн за спільними цінностями. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Яку роль відіграє Ода радості в сучасному Європейському Союзі? Як пов'язані ідеї Оди радості з прагненням України стати частиною Є С? Які почуття у вас викликала Ода радості? Якими засобами музика Бетховена передає почуття єдності та радості? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна. Скоро побачимось!